Вам не дивно, чому трейдинг викликає настільки багато емоцій? І іноді здається, що інтенсивність цих емоцій не пропорційна ситуації, яка відбулася. Так, я розумію, що все індивідуально, бла-бла-бла, кожна людина сприймає все по-різному, але давайте подумаємо про наступні речі з точки зору середньостатистичного трейдера. Так чи інакше, хоч ми всі різні та на ринку діємо та реагуємо по схожим патернам, торгуючи абсолютно різні стратегії. Я пропоную поглянути на основні буденні ситуації трейдингу, з якими зіштовхується кожен з нас практично кожного дня. Проведемо паралель з бізнесом або звичайною роботою і задамося питанням, чому ж все-таки трейдинг така драма? Біль від стоп-лосу. Почнемо з самого базового, зі стоп-лосів. Це та частина трейдингу, яка точно є в кожного. Здавалось би, це абсолютно буденна подія, і вона мала б нами сприйматись як абсолютно невід'ємна частина робочого процесу. Але кожен стоп-лос чи лустрік ми сприймаємо чомусь болісно, неприємно, з осадком, наче це наша особиста поразка. Стоп-лос – це лише пазл в грі, частина загальної картини. Але ми сприймаємо це гіперболізовано, занадто. Навіть розуміючи, що стопи – це частина процесу, ми кожен стоп-лос сприймаємо як удар нижче пояса. Більш того, часто стоп-лоси неприємні не тільки в моменті, вони ще й накладають відбиток на весь залишок дня, на твій настрій, на твої взаємодії з оточуючими, близькими та рідними. Хіба ж це окей? Уяви, що стоп-лос – це просто частина операційних витрат. Це витрати, без яких на дистанції профіт неможливий. Ну не буває сто відсотків вінрейт. Кожен це знає. Це витрати. Витрати на ведення бізнесу. Уяви, щоб власник, наприклад, бізнесу кожного разу, коли ніс би витрати на закупівлю сировини, на логістику, на заробітну плату співробітникам, сприймав так, як середньостатистичний трейдер сприймає свої стоп-лоси. Адже це такі самі витрати на ведення бізнесу. Сьогодні треба було закупити сировину. Сьогодні я потратився на маркетинг. Мені треба відпочинок, мені треба розібрати це, провести бектест, щоб більше такого не повторювалось. Ви можете уявити такого підприємця? <laughs> Ну це ж бред. Це бред будь-якій сфері діяльності, окрім трейдингу. Трейдер після кожного стопа потребує час на відпочинок, щоб привести думки та емоції в порядок. Кожен стоп-лос сприймає як драму, рефлексує так, наче це кінець світу.
Ейфорія від тейк-профітів. Протилежна ситуація. Уявіть, що власник бізнесу, нехай це буде кав'ярня, отримує два-три прибуткових періоди в ряд. Чи подумає наш підприємець після такого, що ну все, моя стратегія бізнесу принесла прибуток декілька місяців поспіль, пора закруглятись. Я закриваю свою кав'ярню і фіксую take profit на цьому прибутковому періоді. Як вам таке? Ну, якийсь сюр, скажіть. І знову ж, така модель поведінки може здатись бредом, аля десь в паралельній реальності. Це бред всюди, але не в нашому трейдингу. три-чотири take профіти в ряд і все. Ручки чешуться зняти гроші зі столу. Мозк автоматично починає шукати лазєєчки, як нас змусити зупинити торгівлю і забрати хоча б щось, аргументуючи це найрозумнішими думками. Схожа паралель, коли стратегія трейдера потребує утримання позиції на high R R або довше по часу. Привіт свінг-трейдерам. Як тільки ціна в плюсовій зоні або ціна декілька днів маринується в боковику, наш мозг, бачачи хоч якусь зелену піанельку, починає нас вмовляти забрати хоча б щось, закрити трейд, припинити ці страждання. Уявіть, що у нашого підприємця, власника кав'ярні, починається новий робочий місяць. В аналогії це буде дорівнювати новому відкритому трейду. Перший тиждень наша кав'ярня робить хороший профіт. В місті був музичний фестиваль, і ці дні була хороша каса. Перший take profit. Другий тиждень теж був незвично високий рух. Каса росте, P and L в системі майорить зеленим. Другий take profit в ряд. Залишається ще два робочих тижні до кінця місяця, і наш підприємець вирішує забрати профіт. Він закриває кав'ярню на два тижні, що лишились до кінця місяця, а своїх співробітників відправляє у чотирнадцять днів неоплачуваної відпустки. Це бред, знову ж таки, це бред всюди, але не в трейдингу. Забрати прибуток зі столу раніше запланованого під впливом емоцій чи психології – це звичайна рядова поведінка дев'яноста відсотків трейдерів. Lose streak. Поки кава ще свіжа і аналогія з бізнесом починає яскравіше вкладатись у вашій голові, буквально два слова про lose streak. Чи закриває власник кав'ярні свій заклад після декількох збиткових тижнів чи місяців в ряд? Отож бо, в світі трейдингу три стоп-лоси в ряд – це вже red flag. І сигнал, що торгова стратегія не працює, пора все змінювати і шукати черговий грааль.
До речі, щодо пошуку граалю. Про що хочеться поговорити далі, так це про те, як рядовий трейдер створює торгову стратегію, а точніше, намагається її знайти готову, робочу, яка сто відсотків буде приносити прибуток. Звісно, ми розглянемо це через призму нашого уявного прибуткового бізнесу кав'ярні по принципу попередніх аналогій. Я певен, кожен, хто починав цей трейдерський шлях, згадає себе в цьому. Коли перші місяці, а то й роки, весь світогляд і весь фокус уваги будується навколо того, щоб знайти чарівну торгову стратегію або чарівні торгові інструменти. Ми перебирали десятки, сотні відео на Ютубі, купували курси, навчання, бігали з одного телеграм-каналу до іншого, маніакально одурманені ідеєю, що єдине, чого не вистачає для прибуткової торгівлі, це торгової стратегії або чарівного інструменту. Чарівна пігулка, яка вирішить всі проблеми твого пошарпаного торгового журналу. Залікує всі твої ментальні рани та принесе довгоочікуваний спокій та стабільність. Тут фокус навіть не на самому факті, що ми шукали торгову стратегію, а на тому, що ми намагались знайти вже готовий торговий сетап, вже готовий набір правил. контрол C, контрол V, mindset. Як не дивно, в моїй торгівлі одна з ключових поворотних точок – це коли взимку двадцять четвертого року я перестав шукати грааль ззовні. Я почав дивитись всередину. Фокус змістився з пошуку готового на самостійну роботу та бектести. Десятки, сотні годин бектестів. Бажання створити щось своє. По аналогії з бізнесом ми можемо надихатись іншими прибутковими кав'ярнями, але все одно будемо прагнути створити щось своє. Я лише хочу сказати, перестань шукати те, чого в тебе немає. Подивись на те, що в тебе вже є. Пропфірми. Ви знаєте, що проходження челенджу і отримання довгоочікуваного funded займає час. Тижні, місяці, для когось навіть роки. І для багатьох це справжній психологічний виклик. Бо ти вкладаєшся, вкладаєшся, вкладаєшся і отримуєш за свою роботу нуль. Ти працюєш і жодної віддачі. Це складно, друже, і я тебе розумію. Тримай ментальну пігулку щодо проходження проп-челенджів. Уяви, що купівля челенджу – це як відкрити свою кав'ярню.
Щоб вона почала приносити гроші, потрібен час. І ти це прекрасно розумієш. Тебе навіть не дисонансить від цієї думки, бо це очевидно і нормально. Віднесись до свого челенджу так само. Ти вкладаєш гроші в покупку челенджу. Потрібен час, щоб його пройти, щоб твій бізнес окупився і почав приносити прибуток. Місяць, два, три, півроку ти будеш чекати і притримуватися своєї торгової стратегії стільки, скільки потрібно, щоб збудувати бізнес, який буде приносити тобі кошти. Прибутковий бізнес не будують за один день або з першого разу. І більшість професій теж не здобувають одразу. Потрібно вивчитись, щоб стати спеціалістом, професіоналом, і ти з цим не поспориш. Скільки років ти вже вивчаєш трейдинг? Тобі тяжко від того, що це досі не приносить стабільний прибуток. Рік, два, три, думаєш, це багато? Скільки потрібно років, щоб стати хорошим хірургом, стоматологом чи юристом? Ти йдеш в університет і вчишся рік, два, три, чотири і не отримуєш весь цей час гроші, бо ти вчишся. На першому чи другому курсі універу ти не отримуєш стабільний прибуток по спеціальності, бо ти вчишся. Ти тільки на шляху, щоб стати справжнім професіоналом. На це потрібен час, роки, і це нормально. Я знаю, тобі буває важко, але ще я знаю, що ти на шляху до своєї мрії. Наберись терпіння.